Привіт! Сьогодні ми навчимося з вами в'язати кільце амігурумі. Беремо відрізочок ниточки, обводимо його навколо пальчика, ось так, навхрест. Далі притримуємо цю ниточку і кінчик, який в нас залишився, теж притримуємо пальчиком. Далі вводимо гачок під низ, ось так от. Захоплюємо нашу ниточку зверху гачком, виводимо її і ось так схрещуємо. Бачите, що у нас вийшло? Далі підхоплюємо ниточку, ось так, знизу, і вводимо нашу петелечку, яка утворилася. Все, можна опустити кільце амігурумі, ми його вже зафіксували. Далі в'яжемо таких п'ять стовпчиків. один, два, три, чотири і п'ять. Кільце притримуємо і затягуємо його. Ось дивіться, що ми з вами маємо. Я його з'єднаю. Кому важко в'язати кільце амігурумі, можна використати альтернативу. Зв'язати дві петелечки і в другу від гачка петлю пров'язати шість стовпчиків. Але якщо ви в'яжете не досить щільно або з масивної пряжі, то тут в центрі може бути дирочка через велику кількість стовпчиків в одну петлю. Якщо відео було для вас корисне, будь ласка, буду вдячна за будь-яку вашу реакцію.